Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Моє ім'я Ігор, я репетитор математики. Перед проведенням національного мультимедійного тесту НМТ з математики я вирішив проводити разом зі своїми учнями консультації. Консультації приурочені саме до цього тесту НМТ. Ми розв'язуємо тести, завдання, розбираємо помилки, якщо вони виникають, і таким чином намагаємося ще краще підготуватися до тесту. Умови на цій консультації максимально приближені до реальних. На розв'язання тесту відводиться 1 година. Протягом цієї години діти розв'язують тести, після чого ж ми їх розбираємо про помилки кожного і пояснюємо кожному ці теми, які дитина забула або ще не опанувала. Або ж просто повторюємо. Гроші, які ми збираємо на цих консультаціях, ми на них закуповуємо корми, ліки та передаємо до притулків. На попередніх двох консультаціях нам вдалося допомогти притулку Favorite Animals, а саме песику Малиш, який там живе. Я зв'язався з працівниками притулку, і мені сказали потреби цього песика Малиша, що йому наразі необхідно. Це були пігулки, це були корми і, відповідно, смаколики, що я купив від себе, аби порадувати цю собачку. Історія песика Малиша сумна. Кому цікаво подивитися цю історію, ви можете подивитися на моїх попередніх відео, я про це все розповідав. Сьогодні ж причина мого звернення спрямована на те, до чого буде приурочена третя та четверта консультації, які розпочнуться одна сьогодні за 5 хвилин, друга розпочнеться завтра о 9:30. З приводу цих консультацій, гроші, які ми зберемо на цих консультаціях, на ці гроші ми закупимо корми для котиків та собак, вологі та сухі, та я відправлю до своєї знайомої Рими до міста Харкова. Рима – це моя знайома, вона допомагає тваринам, які проживають на вулиці, і, відповідно, годує їх, лікує, стерилізує і намагається створити для них хоч трішки пригодні для життя умови. Бо усім відомо, що Харків – це прифронтове місто, Салтівка, міста та селища, які біля Харкова, це Слатине, Циркуни і так далі. Ці міста, селища були під російською окупацією, після чого їх українські солдати звільнили. І Рима їздить до цих деокупованих селищ, періодично завозить корми, годує тварин і, відповідно, евакуює, кого можна, кого покинули господарі і так далі. Бо дуже багато безхатніх тварин залишилося сам на сам з вулицею, а це дуже непросто, особливо під час війни. І у Рими сталася така надзвичайно не жахлива ситуація. Коли вона їздила до селища Слатине, це під Харковом, селище було окуповано, потім звільнено, деокуповано українськими бійцями. Вона там знайшла котика. Котик Томас. Котика Томаса Рима знайшла у Слатине, і зараз котик захворів. У котика знайшли надзвичайно небезпечну хворобу, хворобу ФІП.
Кому цікаво або хто не знає про цю хворобу, ви можете почитати в інтернеті. Це надзвичайно, надзвичайно загрозлива для його життя хвороба і, на жаль, лікується вона дороговартісно. Вона лікується, є ймовірність його врятувати, але це дуже багато коштує. Йому необхідно пройти курс, наскільки я пам'ятаю, з 84 уколів. Уколи необхідно робити щодня, і на 2 дні ампула з цими уколами коштує 2000 гривень. Тобто можна порахувати, що весь курс лікування обійдеться близько 100 тисяч гривень. Це дуже великі гроші для неї, бо враховуючи ту кількість тварин, яку вона намагається підтримувати, годувати, лікувати, стерилізувати і так далі, то це надзвичайно величезні кошти, аби вона їх змогла зібрати самостійно. Тому вона звернулася до мене, а я, відповідно, звертаюся до вас, що якщо в кого є якісь можливості допомогти безхатнім тваринам, допомогти саме цьому котику, якого Рима привезла зі Слатини, якщо у вас є така можливість, то, будь ласка, допоможіть. Реквізити я додав до опису відео, можете допомогти, або, скажімо, якщо є можливість, можете продавати їй корми. Корми, аби вона годувала вуличних тварин, що саме ми і зробимо у найближчому майбутньому, за кілька днів. Сподіваюся, дуже сподіваюся на вашу допомогу. Хто не байдужий, хто любить тварин і в кого є відповідна можливість, то, будь ласка, допоможіть. Реквізити я залишив. Ім'я людини, яка опікується цією твариною, як я вже казав, Рима. Рима – це дуже гарна і добра людина. Вона допомагає, піклується та лікує. Усім дякую за увагу. Бажаю гарного перегляду консультації. Сподіваюся, вона вам стане на згоді і буде корисною. Дякую. А зараз я відкрию НМТ. Розпочнемо з цього НМТ.